дванадцяти днів розіграють триста шість комплектів нагород у сорока двох олімпійських дисциплінах. Це будуть перші ігри, які пройдуть у Південній Америці за всю стодвадцятирічну історію сучасних Олімпійських ігор. Українська команда на іграх тридцять першої Олімпіади в Ріо-де-Жанейро буде представлена двісті шість спортсменами у двадцять сім видах спорту. У складі Національної олімпійської збірної команди України від нашої області прийматимуть участь троє спортсменів. Це є наша гордість нашої області і, звичайно, нашого міста Івано-Франківська. Це є Андрій Квятовський, вільна боротьба, місто Калуш. Вероніка Івасюк, важка атлетика, місто Коломия. І, звичайно, мешканка нашого міста Івано-Франківська, майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики у дисципліні штовхання ядра, представниця спортивних товариств Збройні сили України та фізкультурно-спортивного товариства Україна, котра представляє школу вищої спортивної майстерності області Галина Облещук. Вона і сьогодні разом з нами присутня. Ваші оплески! В послужному списку нашої атлетки неодноразові перемоги на чемпіонаті України з легкої атлетики, восьме місце на чемпіонаті світу дві тисячі тринадцятого року та друге місце на командному чемпіонаті Європи дві тисячі тринадцятого року. Галина тренується під керівництвом заслуженого тренера України з легкої атлетики, заслуженого працівника фізичної культури та спорту України, кавалера ордена за заслуги третього ступеня Івана Григоровича Шаура, який також з нами сьогодні присутній. Ваші оплески! На урочистостях присутні почесні гості. Голова відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області, заслужений працівник фізичної культури та спорту України Карабін Мирослав Євгенович. Заступник міського голови міста Івано-Франківська Білик Богдан Іванович. Заступник Івано-Франківської голови обласної ради Басараб Сергій Михайлович. Заступник голови обласної державної адміністрації Паранюк Ярослав Дмитрович. Начальник управління спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації, заслужений працівник фізичної культури та спорту України Оклієвич Орест Євгенович.
Заступники голови відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області Андрійчук Мирослав Миколайович, Бурджак Василь Степанович, Клим Тарас Петрович, Мазешко Віталій Васильович, Сулейменов Сергій Костусович, Сухореб... Сухоребський Ярослав Олегович. Ваші оплески! Шановні івано-франківці, всі присутні, спортсмени, з приємністю музичне вітання для вас, які сьогодні присутні. Вас вітає Діана Бігун.
Промайнули в синім небі білих два крила, це лелека нам з тобою долю принесла. Промінь сонця зігріває і в коханні нас кружляє, ходить пісня берегами і широкими полями. Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і в любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай. Літо по землі гуляє, все навколо розквітає, і радіють наші люди, оцвіла весна. Сад вишневий, світ пташиний, наша рідна батьківщина, літню пору оживає, і з теплом нас всіх вітає. Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і в любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай.